Команда волонтерів з Голандії вже п'ятий день поспіль організовує гаряче харчування для вимушених переселенців, які знайшли прихисток в гостеприїмній Полтаві.
Мене звати Олександр, я представник фонду Good Call Ministries в Полтаві, він ще називається «Добрий заклик». І ми тут кормимо людей, роздаємо продукти харчування. Кожен день уже протягом п'яти днів приїхала команда з Голландії, яка привезла з собою отаку от мобільну кухню, привезла з собою продукти харчування і все роздаємо безкоштовно. Хочемо допомогти полтавцям, хочемо допомогти людям, які приїхали в Полтаву з інших регіонів, із Харкова, Сум, Донецьку. І дякуємо Богу за те, що є така можливість послужити людям. Також долучилась дуже активно Церква Спасіння, це євангельські християни, які знаходяться на Леваді. І крім цього, дуже велика підтримка місцевої влади. Підключились місцеві депутати і нема перешкод ні в чому. Вони встановили біотуалети, мусорки, дають можливість із електроенергією під, підключитися. Слава Богу за те, що люди допомагають нам, а ми допомагаємо переселенцям.
Я беженец с Харькова, вот э, проходил, увидел, э, спасибо большое за то, что помогают беженцам. Спасибо.